Вітаю вас в ефірі програми «Нікополь сьогодні» про останні новини нашого міста. 30 січня відбулось перше у нинішньому році засідання сесії міської ради. Чи ухвалили депутати головний фінансовий документ? Дивіться далі. Розпочалось засідання із хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять загиблих на сході країни воїнів та мирних жителів. Незвичним стало те, що на сесії були присутні представники громадських організацій та політичних партій міста, які виступали проти будівництва храму Московського патріархату в центрі, а також підприємці, котрі прагнули справедливості у прийнятті нових податків. Під час розгляду основних питань депутати затвердили головний фінансовий закон, за яким місто житиме у цьому непростому році. Стало відомо, що бюджетом міста не передбачені витрати на будівництво Православної церкви Московського патріархату. Також розглянули та узгодили програми розвитку житлово-комунального господарства, соціально-економічного та культурного розвитку Нікополя у 2015 році. За рішенням депутатів, пайова участь супермаркету 33 квадратних метри на розвиток міста складатиме 490 тисяч гривень до бюджету. Не забули і про виділення матеріальної допомоги сім'ям померлих та загиблих в зоні АТО військовослужбовців. Окремим блоком стояли питання, що стосувались податкових новацій. Варто підкреслити, що всі вони раніше обговорювались у відкритому діалозі між очільником міста, депутатами і підприємцями та були узгоджені обома сторонами. Це стосується транспортного та акцизного податку, а також податку на комерційне майно, який складатиме 0,2%. Що стосується житлового фонду, то нікопольці, які мають квартири площею більше 120 квадратних метрів, а будинки понад 250 квадратних метрів, сплачуватимуть 1% розміру мінімальної заробітної плати за один квадратний метр. Від цього податку звільнили багатодітні сім'ї, а також родини учасників АТО. Після закінчення сесії всі присутні залишились задоволені її результатом та спокійно вийшли із сесійної зали. Що нам чекати від нового бюджету? На це запитання журналістам під час прес-конференції відповідали очільник міста та начальник фінансового управління. Докладніше дивіться у нашому сюжеті. Очільник Нікополя одразу поздоровив всіх присутніх з тим, що місто вже з бюджетом. Підкреслив, що головний фінансовий документ збалансований та забезпечує всі програми розвитку Нікополя у 2015 році. Але все одно коштів на реалізацію всіх запланованих заходів не вистачає.
К сожалению, это не бюджет развития, это бюджет выживания. Понятно, что любому руководителю хотелось бы, чтобы бюджет был больше, чтобы мы могли затратить больше средств на те проблемы, которые существуют в городе.
Больше средств, но, к сожалению, мы
Також висловив побажання, щоб гроші виділялись не тільки на папері, як це було у минулому році, а й реально.
говорили о том, что никаких денег нет, на самом деле
Хоча у той же час зазначив, що в економіці держави зараз досить
Начиная с 2016 года.
не будут оплачивать налог.
серйозні проблеми. Більш докладно про всі новації бюджету міста місцевим ЗМІ розповіла начальник фінансового управління Олена Давидко.
В этом году фонд социального страхования на протяжении уже многих лет. В этом году мы будем не
За її словами, обсяг дохідної частини бюджету у 2015 році зріс на 45,1% у порівнянні з минулим роком і склав 224,2 мільйони гривень. За яким же новим принципом наповнюватиметься бюджет?
Ну, как я уже говорила в своем докладе, это изменение ставки зачисления нашего основного дохода налога с дохода физических лиц, она увеличена с 50 до 60%. И просчитаны вот эти новые налоги. Например, от реализации розничной торговли подакцизных товаров и 15 миллионов. Потом есть введен такой новый налог, как налог на транспорт. Это на те объемы.
Також новими джерелами поповнення бюджету стануть податки на нерухоме, житлове і нежитлове майно. Якщо до цих податків додати транспортний та акцизний, планується поповнити цьогорічний бюджет на суму майже 17 мільйонів гривень. Земельний податок та орендна плата на землю має додати до цієї суми ще понад 41 мільйон гривень. Суттєвими складниками видаткової частини бюджету стали витрати на фінансування 6 об'єктів охорони здоров'я, які передані на баланс міста. Також на місцеве фінансування перейшли дитячі юнацькі школи при громадських організаціях «Електрометалург» та «Трубник», на утримання яких виділено 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Заключается в том, что впервые, ну, вот, на протяжении уже многих лет в этом году мы будем не городом, получающим дотацию, а городом, которому по закону о госбюджете утверждено изъятие, так сказать, реверсная дотация, ее объем 13,8 миллиона. Впервые также предусмотрены новые виды субвенций. Это субвенция на здравоохранение и на общеобразовательные школы и вечернюю школу.
Харчування дітей у школах залишається на рівні минулого року, а в дитячих садках зміниться перерозподіл коштів. 60% сплачуватимуть батьки, 40% – бюджет. Не передбачений бюджетом і скорочення штату та закриття комунальних закладів. Заробітна плата виплачуватиметься на тому ж рівні. На програму розвитку житлово-комунального господарства закладено 54 мільйони гривень, що вдвічі більше, ніж у минулому році. Ця сума передбачає не тільки поточні витрати, а й капітальні ремонти. У перший понеділок лютого виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак приймав громадян. З якими проблемами звертались нікопольці, дивіться далі. Того дня до очільника міста звертались з різними проблемами. Більшість із них, як завжди, стосувались сфери житлово-комунального господарства. Жителі деяких будинків по вулиці Шевченка та Жуковського скаржились на протікання дахів.
Мешканка багатостраждального будинку по вулиці Артема, 24 нарікала на умови, в яких доводиться жити. Наразі всі поставлені питання відомі керівництву міста. Ремонт дахів за названими адресами внесено до програми розвитку житлово-комунального господарства на поточний рік. А жителька аварійного будинку отримує нове житло. Разом з нею ще семеро нікопольців. Сама будівля, безумовно, буде ремонтуватись. Під час прийому також підіймались квартирні і земельні питання. Зокрема, працівники ліквідованого комунального підприємства «Міськсвітло» скаржились на те, що підприємство заборгувало їм зарплатню. Місцева влада готова виплатити людям кошти із бюджету тільки після відповідної законодавчої процедури. Минулої п'ятниці Нікополь проводжав мужніх чоловіків, які були призвані до лав Збройних сил України або добровільно визвались захищати батьківщину. Наша знімальна група також проводжала майбутніх бійців. З самого ранку того дня біля військкомату зібралось чимало людей. Майбутніх захисників було не так багато, якщо порівняти їх із кількістю рідних, колег та близьких, які прийшли провести своїх хлопців. У переважній більшості чоловіки, які відправлялись в зону АТО, за мирного життя працюють на промислових підприємствах. Серед них були солдати як молодого, так і поважного віку, але в основному це зрілі чоловіки, які повністю усвідомлювали свою місію. Говорять, що беруть з собою тільки особисті речі та сухпайки на добу, не забувають і про національну символіку. Як, наприклад, близькі товариші з Нікопольського заводу феросплавів, які проводжали свого колегу Андрія Медведєва, а він натомість пообіцяв повернутись.
Вернусь, и все, живой.
Проводжали й чотирьох працівників НЗТО, серед яких був і Сергій Лук'янов, який 15 років працює на заводі. Він має трьох доньок, онуку і дружину, але все одно не ухилявся від повістки. Колеги дуже поважають Сергія та його вибір, тому передали йому особистий наказ.
Попросить приказ номер один, чтобы они себя берегли. Это самое главное. И хочу, чтобы они все вернулись оттуда такими, как мы сегодня провожаем. И они должны знать, что все ребята, не только нашего завода, а все никопольчане, что Никополь их воспитал, и Никополь их ждет такими же людьми, как они находятся.
Сергій натомість подякував всім, хто прийшов його проводжати.
Да, меня пришли друзья провожать, родственники, очень много. Спасибо вам за это, за поддержку. Я думаю, что мы оправдаем их доверие и выполним свой долг до конца.
Після обов'язкової переклички майбутні бійці попрощались із рідними та під їхні оплески покрокували до автобусів. А наостанок пообіцяли, що все буде добре.
Все будет хорошо, Никополь едет!
Нещодавно до волонтерів координаційного центру «Допоможемо захисникам Нікополя» завітали учні школи селища Південне. Подробиці дивіться далі.
Учні селища Південне вже давно досить активно допомагають родинам учасників АТО. Цього разу вони вирішили передати частку свого тепла і на передову. Діти зібрали кошти і вирішили закупити солдатам солодощів на суму, яка перевищила 650 гривень. Власне, коробки з цукерками вони і принесли волонтерам разом із психологом школи Наталією Лебедин. Не забули і про інші подарунки – малюнки з національною символікою і баченням миру дитячими очима, а також фотоальбом шкільного життя – все це порадує наших захисників на фронті. Адже дитячі подарунки завжди сприймаються з особливою вдячністю. Крім подарунків, школярі переказували і побажання нікопольським бійцям.
Ну, я бажаю, щоб всі солдати перемогли добрим шляхом, а не війни. І щоб все було гаразд в нашій країні.
Я б хотіла передати їм, щоб вони поверталися живими додому, були щасливими і прожили довго-довго.
Всі подарунки учнів волонтери обов'язково передадуть нашим солдатам. Тим часом жителі Нікополя продовжують приносити до координаційного центру теплі речі, харчі та інші необхідні предмети. Допомагають і коштами. Наприклад, за минулий тиждень було зібрано понад 4 тисячі гривень, які підуть на закупівлю необхідних речей для бійців. Якщо ви також хочете допомогти нікопольським учасникам АТО, звертайтесь за контактами, які ви бачите на своєму екрані. Після проведення чистих четвергів комісія у складі працівників відділу благоустрою та управління житлово-комунального господарства перевіряє, наскільки добросовісно жителі ставляться до прибирання своїх територій. Більше про це у нашому спеціальному репортажі. Як відомо, вже протягом місяця в Нікополі проводяться чисті четверги. До цих заходів по прибиранню територій залучають представників комунальних структур, ОСББ, підприємців та всіх мешканців. Адже хто, як не самі господарі, мають наводити лад на своїх територіях. Їхню роботу перевіряла комісія, яку у першу чергу цікавила квартали, де встановлені дитячі майданчики за проханням голів ОСББ та утримання їх у належному стані. Відверто розчарував стан навколишньої території поблизу дитячого майданчика по вулиці Електрометалургів, що за магазином «Марічка». Буквально в 10 метрах від місця прогулянки дітей утворилось справжнє сміттєзвалище. Зів'яли листя, гілля дерев, залишки будівельних матеріалів та побутові відходи біля сміттєвих баків – все це прикрашало дитячий майданчик.
Перед установкой самих детских городков мы вызывали председателей, проводили с ними беседы, и на тот момент председатели говорили, что они согласны содержать эту территорию. Ну, как мы видим сегодня, они не выполняют своего обещания, ну вот, и территория не в очень удовлетворительном состоянии.
Незадовільним був і стан дитячого майданчика в районі будинків по вулиці Шевченка, 241, Дружби 30 та Героїв Чорнобиля 5, також об'єднаних в ОСББ. У цьому випадку ситуація була, звісно, кращою, ніж у попередньому, але розбиті пляшки та інше сміття, розкидане по території, також свідчили про ігнорування з боку голів ОСББ, які нарікали на погодні умови, що заважали утримувати майданчик у відповідному стані. А також безвідповідальну молодь, котра часто влаштовує тут гуляння.
Та залишає після себе сміття. Водночас свою провину визнавали і обіцяли прибрати.
Конечно, надо убирать площадки, но все произошло в такие, ну, короткий срок времени, что снег подтаял этот, и люди еще не были готовы, как бы проинформированы, что надо убирать, как бы на чистый четверг выходить. В принципе, все будет убрано.
Комісія провела з керівниками ОСББ роз'яснювальні бесіди та попередила, якщо у триденний термін території не будуть приведені у належний стан, це буде загрожувати штрафними санкціями.
Отделом благоустройства в понедельник будут составлены административные протоколы. Штрафы от 850 минимально, 1700 максимально.
На цьому тижні ми перевірили, чи виконали свої обіцянки керівники ОСББ. Через декілька днів після перевірки комісії купи сміття біля дитячого майданчику по вулиці Електрометалургів були прибрані. Будемо сподіватися, що в подальшому керівники ОСББ більш відповідально ставитимуться до прибирання своєї території без додаткових нагадувань комісії. Стан дитячого майданчика по вулиці Шевченко навіть перевершив наші сподівання. Все навколо просто блищало від чистоти, а діти тільки прикрашали цей пейзаж. У них ми і запитали про стан дитячого майданчика.
Я считаю, что он должна быть в чистоте, потому что так и приятнее находиться и гулять здесь.
Вустами дитини завжди говорить істина, адже ми в першу чергу маємо дбати про підростаюче покоління та привчати його до чистоти навколо. І пам'ятати, що залишене сміття, особливо скляні пляшки, гілля або інші невідомі предмети – це пряма загроза життю та здоров'ю наших дітей. Яка погода пануватиме в Нікополі наступного тижня, дізнаємось за мить. У суботу день буде ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 6 до мінус 2 градусів. У неділю небо буде вкрите хмарами, опадів не передбачається. Мінімальна температура становитиме мінус 3, максимальна – плюс 2 градуси. У понеділок вранці йтиме сніг, який вдень закінчиться. Буде хмарно. Очікується від мінус 5 до плюс 1 градуса. У вівторок, середу та четвер погода буде мінливою. Сонце періодично визиратиме, але переважно буде хмарно. Опадів не передбачається. Температура повітря від мінус 6 до 0 градусів. У п'ятницю очікуємо хмарну погоду без опадів. Температура вранці мінус 3, ввечері плюс 1 градус. І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете дізнатись на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами. Бажаю гарних вихідних і мирного неба.